Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вирішила приготувати м'ясний рулет з сиром та грибами. Рулет дуже ніжний та соковитий. Мені знадобилось 1 кг комбінованого фаршу, в мене свинячий яловичий, 300 г печериць, сіль, чорний мелений перець, 150 г твердого сиру, соняшникова олія, 2 яйця, пів пучка петрушки, 2 великих цибулі, пів пучка кріпу, 2 зубчика чесноку. Для соусу мені знадобилось 1,5 столових ложки томатної пасти, 1 столова ложка діжонської гірчиці, 1 столова ложка звичайної гірчиці, 1,5 столові ложки сметани і 1 столова ложка соєвого соусу. Для початку нам потрібно підготувати начинку на рулет. Нарізаємо грибочки. На пательню наливаю соняшникову олію, додаю сюди грибочки. Нам потрібно, щоб з грибів випарилась зайва рідина і вони підсмажились. Поки там мої грибочки смажаться, я нарізаю цибульку. У мене там дві цибулі, одна менша, одна більша. Я нарізаю ту, яка менша. Вона не мала, просто менша за розміром. Та, що більша, піде в фарш. Додаю цибульку до грибів, вони продовжують далі смажитись. Тепер я солю гриби, але не забувайте, що ще будете солити фарш. Поки там грибочки смажаться, я натираю сир та зараз буду нарізати зелень. В мене з зелені кріп та петрушка, а ви беріть ту зелень, яку ви любите. Головне, щоб вона пасувала до м'яса. Все, зелень нарізала і наша начинка готова. В блендері я перебиваю цибульку та чесничок. Якщо у вас нема блендера, то потріть на терці або мілесенько поріжте. До фаршу я ставлю цибульку з чесничком, зараз додам яйця, посолю, поперчу. Це все за смаком, але не забувайте, що ми солили гриби. Спочатку я все перемішувала ложечкою, потім вдягла перчаточку і перемішувала дуже добре це все між собою руками. Якщо у вас немає перчатки, то просто помийте ручки. Нарізаний кріп я додаю до фаршу, а петрушка буде потім зверху вже в начинку йти. Зараз буду закручувати рулет, але дивіться, по-правильному потрібно його в пищову плівку завернути і відправити на 1 годину в холодильник. Мені потрібен він був терміново, тому я не ставила його на годину в холодильник. І через це він в мене трохи розлізся. Це ніяк не повпливало на смак, але краще його все ж таки ставити в холодильник. Спосіб скручування рулета не змінюється. Що я роблю на пергаменті, ви так само робите на пищовій плівці.
Викладаєте фарш прямокутником приблизно 1 см товщиною. Зверху викладаєте на нього грибочки, розрівнюєте, не доходячи прямо до самого краю трошечки. Посипаєте петрушкою і зверху сиром. Підкручую в пергамент або плівку, ось так ретельно його скручуєте. Прям трохи його прижимайте. Якщо ви будете робити це в плівці, то потім закручуєте прям так плотно плівку і ставите на 1 годину в холодильник. Я одразу просто переклала його в фольгу. Дістаєте його з холодильника, винімаєте його з плівки і переставляєте його в фольгу. Ось тут зараз я покажу, що я його перевертаю і він в мене рветься. Я його зібрала докупи, але якби я його відправила в холодильник, то він би тримав форму, а так він в мене трошки потім розлізся. Але нічого страшного, ми його з'їли. Все, я його зібрала докупи і тепер завертаю в фольгу. В фольгу його потрібно завернути з усіх сторін. Все, я його ретельно завернула і тепер відправляю в духовку, розігріту на 200 градусів на 50 хвилин. Але в мене духовка електрична, дивіться по своїй духовці. Поки там він буде готуватися, я зроблю соус, яким буду його смащувати зверху. Всі інгредієнти для соусу між собою об'єднала, перемішала, соус готовий. Через 30 хвилин дістаю його з духовки, розвертаю, бачите, там дуже багато соку, ну це таки має бути. І змащую його зверху соусом і відправляю знову в духовку. Вже його не накриваю. Ось такий гарненький та смачненький рулетик в мене вийшов. Звичайно, він у мене трохи поранений, але то нічого страшного. Головне, що він був дуже смачний та дуже соковитий. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та підписуйтесь на мій канал та залишайте ваші коментарі.